В січні виповнилося сто сорок п'ять років від дня народження Василя Верховинця, одного з найяскравіших постатей в історії української культури, що став жертвою репресій тоталітарного режиму. Та попри всі спроби режиму стерти ім'я Верховинця з історії, він став символом невтомної праці на благо українського мистецтва та національної ідентичності. Верховинець народився в співочій родині. Батько Микола Ілліч керував церковним хором. Мати Марія Олександрівна мала чудовий голос і знала багато народних пісень. Отак батьки виспівали Василеві його життєве призначення. Спершу з дипломом народного вчителя викладав співи у школах Калуського повіту, але надзвичайна музична обдарованість спонукала творчо самовдосконалюватися. Василь вступає на вокальний відділ Краківської консерваторії, і вже за кілька років його зараховують до трупи Руського народного театру при Львівському товаристві «Руська бесіда». Так сходила зірка Верховинця. Про нього заговорили, коли у тисяча дев'ятсот шостому році він потрапив до театру Миколи Карповича Садовського, в якому працював над створенням сценічних образів. Киян чарували його тенор, майстерна гра та вишукана хореографія. Згодом він переходить на хормейстерську та диригентську роботу. Ним була написана велика кількість хорів, революційних маршів та романсів на слова Лесі Українки, Івана Франка, Олександра Олеся, Максима Рильського, Павла Тичини та інших українських поетів. Василь Миколайович багато часу досліджував українські народні танці, проводив етнографічні дослідження, записував традиційні танці та танцювальні кроки в українських селах. Ним записані танці «Роман і Гопак», «Василиха, Шевчик, Рибка» та «Українське весілля». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році побачила світ наукова праця Василя Верховинця «Українське весілля». Друга праця «Українські танці» тисяча дев'ятсот тринадцятого року – результат його наполегливих пошуків у царині народних танців. З метою створення міцної теоретичної бази для подальшого розвитку національної хореографії Верховинець пише книгу «Теорія українського народного танцю» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це було перше в Україні ґрунтовне дослідження характеру і принципу побудови української народної хореографії, дослідження, яке мало на меті створення на народній основі національного фахового балету. Теорія українського народного танцю витримала п'ять перевидань. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому Верховинець видав дитячу книжку «Весняночка», у якій зібрані дитячі ігри з піснями, а також докладна педагогічна методологія роботи з малечею. Водночас Верховинець викладав хореографію в музично-драматичній школі Лисенка, пізніше очолив кафедру мистецтвознавства при Полтавському інституті. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках був керівником хору Харківського драматичного театру. тисяча дев'ятсот тридцятого року Харківський оперний театр здійснив постановку першого українського балетного спектаклю «Пан Каньовський». Верховинець був запрошений як співпостановник цього спектаклю. За дорученням Наркомату освіти України тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Василь Миколайович засновує у Харкові Червону українську мандрівну капелу, яка стала професійним хоровим колективом, що дієво пропагувала творчість українських композиторів та кращі твори світової класики. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Василь Миколайович у Полтаві створює «Жінхоранс» – жіночий колектив театралізованого співу. Ансамбль подавав пісню, супроводжуючи її ритмічними рухами, що відтворював певний образ, підказаний змістом твору. Це був новий оригінальний жанр театралізованої пісні, який базувався на традиціях українських пісень, діалогів, ігрових піснях, танців. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року «Жінхоранс» вразив концертами Англію. З Лондона, де проходив міжнародний фестиваль народного танцю, колектив привіз першу премію за триколінний гопак. Втім, ні винагороди, ні високі мистецькі вершини не зберегли сім'ю Верховинців від біди, що пантрувала найкращих представників української інтелігенції. Василь Миколайович зазнав кількох арештів у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках за начебто участь у гучно сфабрикованій справі Спілки визволення України. Його третій арешт у час Великого терору не залишив митцю жодних шансів вижити. десятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його як учасника контрреволюційної націоналістичної організації засудили до розстрілу. Вирок приведений у виконання у Києві одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Припускають, що місцем останнього спочинку хореографа є Биківня, місце, де покоїться цвіт української нації, знищеної в період Великого терору. Лише через дев'ятнадцять років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Спілка композиторів України звернулась до військового прокурора з проханням реабілітації композитора. Василь Верховинець був реабілітований.
Творчий доробок митця безцінний, адже він заклав основу професійного підходу до народного мистецтва, яке стало джерелом натхнення для багатьох поколінь та зберіг для нас часточку душі українського народу. Спадщина Верховинця продовжує жити в українському мистецтві, а його любов до українського фольклору надихає нові покоління дослідників. Пам'ятайте, що за нашою чудовою піснею перше слово належить нашому народному танцю. Коли ми полюбимо сестру пісню, то полюбимо її брата танець.